А громадські активісти просять повернути в державну власність столітню дачу в Пущі-Водиці. Цей будинок – пам'ятка архітектури місцевого значення. Він вцілів під час двох світових війн, витримав і минулорічні обстріли. Однак днями там сталася пожежа. Яка ж подаля до, подальша доля цієї стародавньої дачі? Про це далі Юлія Махових.
Будинок за адресою Юнкерова, тридцять сім – одна з небагатьох вцілілих київських дач, побудованих на початку ХХ століття. Споруду звели з дерева за проектом архітектора Братмана на замовлення міщанки Анни Новікової, дружини заможнього київського купця. Сімейство володіло крамарнями на Подолі та Житньому ринку.
Тут зберігся декор у вигляді так званого дерев'яного мережива. В Чернігові, на півночі України досить поширена ця техніка, в Києві менш поширена, бо менш було дерев'яне будівництво представлене. Але <clears throat> Пуща Водиця, вона є таким якимось цілим ареалом дерев'яного мережива. <clears throat> На жаль, не так багато екземплярів його дійшли до нас сьогодні.
У радянські часи споруду націоналізували. Тут знаходився корпус санаторію. В дев'яностих – адмінустанови, а згодом у двохтисячних будинок потрапив у приватні руки та занепав. Навколо заріс чагарник, а в самій дачі оселилися безхатьки. Три роки тому в маєтку спалахнула перша пожежа.
Дуже великі підозри з приводу умисності або неумисності цієї пожежі викликало те, що ті джерела займання, вони були ось в таких місцях, де розібрана цегельна кладка. Тобто розібрана цегельна кладка є вихід до безпосередньо дерев'яної основи будинку, і оця дерев'яна основа на той момент була підпалена. Ну, намагалися підпалити саме дерев'яну основу. Тож я думаю, що ще в двадцятому році були чіткі наміри спалити цей будинок і будувати тут щось нове.
Та тоді серйозних ушкоджень дача не зазнала. Однак долею споруди зацікавилась столична прокуратура. Вона звернулась з позовом до суду щодо неналежного утримання пам'ятки.
В ході судового розгляду з'ясувалося, що право власності на цю пам'ятку перейшло до іншого суб'єкту, який в серпні того ж року, двадцять першого року, уклав охоронний договір строком до двадцять третього року. Тобто з двадцять першого по двадцять третій рік новий власник пам'ятки зобов'язувався вжити заходів для того, щоб привести її в належний стан.
Новий власник забарикадував вікна та двері на першому поверсі, а територію обніс парканом.
Новий власник планував там е, школу.
Робити, ну, по, по його версії, вони хотіли там зробити, ну, цей будиночок відновити, відреставрувати.
Та почалась повномасштабна війна. На щастя, під час боїв у передмісті Києва дача вціліла. Однак нещодавно знову спалахнула. Пожежа охопила сто сімдесят квадратних метрів будинку. Вигорів другий поверх з мезоніном та вежею. Причину та обставини займання уже встановлюють правоохоронці, однак у випадковості повторного займання активісти сумніваються.
Яким чином вона могла спалахнути на охороняємій території, яка знаходиться за парканом, за барикадованим входом, ну, це питання вже до правоохоронних органів. Якщо це не самозаймання, що в таку погоду, ну, буквально неможливо, то можна вважати, цілком впевнено вважати те, що це е, справа рук або користувача, або власника.
Після пожежі на об'єкті працювала інспекція Департаменту охорони культурних пам'яток, яка зафіксувала масштаби руйнувань.
Ми звернулися до поліції, ми звернулися до прокуратури, також ми звернулися і до власника, і процес далі будуть займатися вже правоохоронні органи. Звісно, несе всю відповідальність власник, і в цьому випадку він повинен нести відповідальність, а також відновлювати цей об'єкт в тому вигляді, в якому він є.
За актуальними документами, які є у департаменту, власником будинку є товариство з обмеженою відповідальністю «Кайлас ЮА». У відкритих джерелах ми знайшли контакти товариства, однак зв'язатися з ним телефоном не вдалося. Номер не обслуговується.
За попередньою кваліфікацією ця подія кваліфікована за частиною першої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає від тисячі до чотирьох тисяч гривень, перепрошую, тисяч неоподаткованих мінімум громадян. Це найнижча санкція, виправні роботи, обмеження волі строком до трьох років або позбавлення волі на такий самий строк.
Тим часом громадські активісти створили на сайті міської ради петицію, в якій просять відновити унікальну пам'ятку та повернути її у власність громади. Юлія Махових, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».